На уроці української мови. Сьогодні на уроці ми навчимося розрізняти спільнокореневі слова і різні форми одного слова. А зараз, будь ласка, спишіть слова. Замки, замків, замками, у замках. Позначте, будь ласка, закінчення в цих словах. Замки і замків, ів, замками, ами, у замках, ах. А тепер пропоную вам провести дослідження з цими словами. Що змінилося у цих словах? Значення чи форма? Подивимося: замки, замках. Значення слова змінилося? Ні, значення слова не змінилось. А форма змінилася? Так, а форма слова змінилася. Що саме змінилося? У кожному слові змінилося закінчення. Давайте перевіримо свою думку за правилом. Змінити форму слова означає змінити його закінчення. Якщо нам потрібно з вами дібрати форму слова, змінити форму слова, то ми з вами у слові змінюємо лише закінчення. От якщо у слові змінилося закінчення, то це форма слова. Давайте подивимося з вами цю вправу і запишемо. Зміни форму поданих слів і запиши за зразком. Познач закінчення. Дивимося. Дорога, дороги. У нас з вами змінилося закінчення А, И. Значить, ми з вами змінили форму слова. Вежа, вежі. Запишіть за зразком, будь ласка, і позначте закінчення. Бійниця, бійниці. Мур, мури. Так. Отже, дивіться, у кожному слові у нас з вами змінилось закінчення. Це змінилася форма слова, змінилося лише закінчення. От ви повинні знати, якщо у слові знову змінюється от вежа, вежі, то це форма слова. І в даному випадку тоді такі слова не будуть спільнокореневими. Це лише форма слова. Якщо в слові змінилося закінчення, це форма слова, це не спільнокореневе слово. Зараз пропоную вам записати наступну вправу. Спишіть слова. Земля, земляний, земляки. Скажіть, будь ласка, Що? Ну, скажіть, будь ласка, позначте в цих словах корінь. Спишіть їх і позначте в них корінь. Який тут корінь? Земл, земл, земл. Так, що спільного в цих словах? В цих словах спільний корінь. Як називають такі слова? Такі слова називають спільнокореневими. А скажіть, будь ласка, у цих словах змінилося закінчення чи змінилося значення? Змінилося значення, так? Земля, земляни, земляки. Кожне слово має тепер різне значення. Отже, якщо у слові є спільний корінь і воно має різне значення, то це слова є спільнокореневими. А якщо у слові, так, там є спільний корінь, але змінилося лише закінчення, то це форма слова. Ось дані слова у нас з вами спільнокореневі, тому що змінилося значення слова. А якщо, наприклад, ми б з вами дібрали до слова земля, форму слова землі, змінилось лише закінчення, так? Переходимо до виконання наступної вправи. Зараз ми з вами позначили все. Дивіться, нам з вами потрібно до поданих слів дібрати форму слова і спільнокореневі слова і записати їх за зразком. Ось дивимося. Зразок хата, форма слова змінилось закінчення хату, змінили значення хатній. Наступні слова. Оборона, форма слова, змінюємо лише закінчення. Оборону, спільнокореневе, оборонний. Змінило значення. Ворог, форма слова ворогу, ворогу, ворога, спільне кореневе, ворожий. Змінило значення. Перемога, форма слова перемогу, переможений. Спільнокореневе слово. На наступному рядочку пропоную вам записати останню пару слів. Перемога, форма слова перемогу, спільнокореневе, переможний. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися розрізняти форму слова та спільнокореневі слова. Отже, якщо в слові змінилося лише закінчення, то це, так, молодці, це форма слова. А якщо у слові має спільний корінь, але воно змінило своє значення, то це спільнокореневі слова. На цьому наш урок з української мови завершено.